Мир вам, дорогие друзья. Прочитаем, откроем наши Библии, прочитаем Слово Божье, написанное в сто девятнадцатых псалмах, семьдесят третий по восьмидесятый стих. «Руки Твои сотворили меня и устроили меня, вразумили меня и научили заповедям Твоим. Боящиеся Тебя увидят меня и возрадуются, что я уповаю на Слово Твое. Знаю, Господи, что суды Твои праведны, и по справедливости Ты наказываешь меня. Да будет же милость Твоя утешением моим, по слову Твоему, к рабу Твоему. Да придет ко мне милосердие Твое, и я буду жить, ибо закон Твой утешение мое. Да будут постыжены гордые, ибо безвинно угнетают меня. Я размышляю о повелениях Твоих. Да обратятся ко мне боящиеся Тебя и знающие откровения Твои. Да будет сердце мое непорочно в устах Твоих, чтобы я не посрамился. Аминь.
Дякую, брат Миколай. Ми проходимо через сто вісімнадцятий псалом, і перед нами від сімдесят третього до вісімдесятого вірша. І ця буква є найменша у єврейському алфаветі. І це є буква Йод або Йод. І що цікаво, що Ісус Христос згадав про цю букву. Ми маємо надрукований цей вірш. По правді кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина. А навіть цей маленький гачок, якщо ви читаєте оригінально, то просто як крапка, таке маленьке, воно просто незнатне. Ісус Христос каже, навіть ця маленька крапка мусить сповнитись. Не може бути, щоб воно не сталося. And so we're looking at twenty-three, seventy-three to eighty, and this is the smallest. It's almost like an apostrophe of a letter in the Hebrew alphabet. And Jesus said that even the smallest letter, he quotes this, this letter, the yod, iota, that even that letter cannot pass. It has to happen. The earth and the heavens will not pass until even this little piece gets fulfilled.
І коли ми дивимося на ці вірші, виглядає, що автор цих віршів перейшов через щось трудне в своєму житті. І він робить дві речі. Він ісповідається і він молиться. Whoever wrote these words must have gone through something difficult in their lives. And so there is a confession and there's also prayers, requests. Є одна така частина, де він щось побачив, він щось зрозумів, і потім він п'ять речей просить. One confession, five prayers. Дуже добра порція. Давайте подивимося, що він каже. Те, що він ісповідається, знаходиться в сімдесят п'ятому вірші. seventy-five is where we see what he's really confessing. Зауважте, що він каже. «Знаю, Господи, що справедливі були Твої присуди, і справедливо мене понижав Ти. I know, Lord, that your regulations are fair, and you disciplined me because I needed it." Три речі зауважте. Зауважте, що він каже, знаю, Господи. I know, Lord. Означає, що він мусив подивитися назад, він мусив пізнати, він мусив щось збагнути в своєму житті. Тобі не можуть це сказати, ти мусиш сам побачити. Ви знаєте, що коли людина є наркоман, коли людина а, алкоголік, ти можеш йому казати, говорити, скільки тобі влізе. І людина ж поки сама не побачить, що вона має проблему, не буде якоїсь зміни. І ось що автор каже: я знаю, я побачив. I know, Lord, I understand, I see. Що він бачить? Дві речі. Перше, каже, знаю, що справедливі були твої присуди. That your regulations are fair. Багато разів ми зустрічаємо людей, що відчувають, що життя не було справедливе для них. A lot of folks think that life did not give them a fair shake. And they're bitter, they're angry. Особливо, як, як шкода, коли людина приходить до своїх старших віків і дивиться назад і каже, ну, це було несправедливо, я мусимо багато більше мати. Автор каже, все, що сталося, Господи, ти справедливо робиш. You did everything right, Lord.
За вашу третю думку. І справедливо мене понижав ти. You disciplined me because I needed it. Брат Танчук згадував про, про ці слова, що я блудив, аж поки я не вернувся до тебе. А? Є ця думка, що автор пізнає, що навіть ці труднощі, ця кара, що він має, інший переклад каже, за твоєю справедливістю ти покарав мене. Що те, що Бог вкладає в твоєму житті, труднощі, біль, це є так само його милість, і він справедливо це робить. І він це пізнав. І ви знаєте, що це не є легко побачити. Особливо, коли ти переходиш через трудні часи. Ти не можеш сказати, ой, Господи, болить, але дякую через те, що це є справедливо. Мені так треба. А? А коли батько дисциплінує свою дитину і каже, ні, більш цукерка не може. Дитина не каже, ну дякую, тату, ти такий мудрий, ти знаєш, що мені зуби буде потрібно пізніше, але ти вмієш, як, але добре вмієш мене виховувати. Дитина ніколи такого не скаже. Вона не розуміє, вона не бачить. Пізніше, може, вона побачить, коли буде мати свої зуби, так? Скаже, дякую, тато, що ти давав мені моркву, а не цукерки. І щось таке подібне тут. Можливо, коли ми проходимо, воно тяжко, ми не бачимо. Але і автор каже, що справедливо це ти робив. And we as believers, we have to really believe this. If you belong to Jesus, if you're His, God is not punishing you for your sins. It's very important for you to know the distinction. Jesus paid for your sins, for all of them. If you're experiencing difficulties, if you experience tragedy in your life, ultimately, it is God working in your life. Maybe you don't see it, but you have to believe it. This is what the psalmist says. I don't see it, Lord, but I believe that what you have allowed suffering in my life is for my good. You are developing my character. І зауважте, що після того, як він каже, я знаю, він каже, молю тебе. Okay? Я знаю, що я, ти добре це зробив для мене, але я молю. І тоді він п'ять молитов таких має. І це дуже добра пропорція, я думаю. Сповідай свої гріхи п'ять разів, молись, проси, Господи, милість. сімдесят шостий вірш каже, нехай буде милість Твоя на розраду мені. May your unfailing love be my comfort.
Інший український переклад каже, нехай же милість твоя буде втіхою мою. Ми мусимо пізнати, ми мусимо змінити свою думку, щоб ми могли бути потішені. Як це робити? Ти мусиш побачити Слово Боже. Ти мусиш пізнати, що ці слова надихають, щоб ти міг побачити і змінити свою думку. Наприклад, плач Єремія каже такі слова. Бо хоч він, Бог, засмутив кого, проте змилується за своєю великою милістю. Lamentations three twenty thirty-two says, though he brings grief, he will show compassion. So great is his unfailing love. І коли ти читаєш це, ти побачив це, воно починає давати тобі розраду, потіху. І милість Його, ось що тобі дає. Ти мусиш побачити, що це є милість Божа, яка справді тебе відновляє. Наступний вірш, сімдесят сьомий, зауважте. Look at verse seventy-seven. Нехай зійде на мене твоє милосердя, і я житиму. May your compassion come to me, that I may live. Ви знаєте, що означає цей вірш? Що правдиве життя, коли ти відчуваєш, що ти є живий, є коли ти на тебе сходить його милість. Коли ти справді відчуваєш, що він милостиво поводиться до тебе, а, ти починаєш жити. А ось один вірш, що вже брат Танчук згадував, я роздумав над цим, шістдесят п'ятий, восьмий вірш. Коротке речення. Ти добрий і ти чиниш добро. Так? Ти добрий і ти чиниш добро. You are good and you do good things. І зауважте, цю та така подвійна думка, що не тільки він є добре, але він і чинить добро. Я роздумав над цим, коли сидів цей тиждень і почав їсти банан. Знаєте, часом ти купиш банана, вона трошки зам'яка. Або можна купити, вона трошки зазелена. А ти не коли купиш, і вона є perfect. І коли я її відкрив, мені прийшло на думку цей вірш. Ти добрий, і ти чиниш добро. Я подивився на цю банану і думаю, чому ні, коли ти щось добре відчуваєш в своєму житті, побачити, що це є від Бога. Ти добрий, і ти чиниш добро.
Що було б, якщо ви взяли цей кусочок вірша на цілий день і сказали б, я хочу п'ятдесят разів сьогодні побачити, як цей вірш є правда в моєму житті. Уявіть собі, як може змінити ваш день. Ви встали і сказали, ти добрий, і ти добре чиниш. Ви вийдете, понюхали каву. Добрий. Вийшли, побачили сонце, гарний вітерець, тепло, гарні квітки. Ти добрий, і ти чиниш добро. Уявіть собі, якщо ви скажете, я хочу від п'ятдесяти до ста разів сказати це слово тільки сьогодні. Ти добрий, ти чиниш добро. Як милосердя Боже зійде, і ви будете жити. You will come alive. You are good and you do good to me. And you keep seeing it and seeing it and seeing it. You are going to be overwhelmed that today God is so good to you. And that's why he says, may your compassion come to me that I may live. Наступне, сімдесят восьмий. seventy-eight. Нехай гордуни посоромлені будуть, бо робили, бо робили нечесно, а я буду роздумати про накази твої. May the arrogant be put to shame. Meanwhile, I will concentrate on your commandments. Будуть, були і завжди будуть люди, які поводяться нечесно. Автор каже, не, не трать час ними, а що? Роздумай над Словом Божим. Цікава порада. Ми часом хочемо щось поправити, ми хочемо провести справедливість, а автор каже, вони нечесно поводяться, вони гордіють, але я буду роздумати над Словом Божим. Добрий баланс. сімдесят дев'ятий, сімдесят дев'ять. Нехай до мене повернуться ті, хто боїться тебе. May those who fear you turn to me. Молитва це каже, Господи, я хочу бути ресурс для інших. В кінці кінці, якщо ти шукаєш друзів, що люблять Слово Боже, ці будуть ті друзі, що будуть вертатись до тебе. Всі інші ні. І через те він каже, Господи, я хочу бути таким, що ті, які люблять Твоє Слово, могли побачити в мене, що я є їхній друг.
I want to so love Scripture that those who love Scripture will see me as a friend to them, and they will turn to me. Чудова молитва. І остання молитва, сімдесятий вірш, verse eighty. Нехай серце моє буде чисте в твоїх постановах. May I wholeheartedly follow your decrees. Коли ми йдемо до когось на день народження, що ми бажаємо для них? Бажаємо довгі многая літа, бажаємо здоров'я, бажаємо, щоб вони могли постаріти з родиною кругом них. Багато що ми бажаємо. А? Хто із нас каже: брате, сестро, я тобі бажаю чисте серце? <laughs> Ми такого не кажемо, так? Але зауважте, що він каже, яке є важливе, нехай серце моє буде чисте. І тоді, каже, я не посоромлюсь. Яке чудове бажання, щоб так вивчати Слово, щоб воно давало нам цю бадьорість. Бадьорість. Жити чисто. Жити так, що коли ти виходиш, ти знаєш, між мною і Богом все гаразд. We're good. Через те, що я люблю Його Слово, я стараюся всім серцем виконувати. Ви знаєте, що воно має великий вплив. Я знаю одного знайомого, що він і католик. І він каже, коли я йду на ісповідання, і священник каже ці слова, прощаються тобі, сину, всі твої гріхи. І каже, я виходжу на двір. Каже, сонце більше світить, пташечки мені співають, дерева всі зелені, каже, відчуваю просто живий. І ми не католики, але ми маємо право підійти до самого Бога без священника і сказати: Господи, прости мої гріхи, дай мені більше любити. І ви будете мати серце чисте. І ви не будете мати чому бути засоромлені. Коли до нас приходять труднощі, дуже тяжко побачити в них, що Бог працює в нашому житті. It's very difficult, very, very difficult when you're experiencing things to see, especially pain, God's work, God's hand in your life. Very difficult. But at some point you have to turn back and say, okay, Lord, I know you're good, and I know that you paid for all my sins, so this is not punishment for my sin. This is your fatherly love who's trying to make me and mold my character so I become more like your Son, Jesus Christ.
Уявіть собі той вечір, коли Ісуса Христа поховали. Уявіть собі по домах, коли збиралися на вечеру. Що люди думали, ті, що знали Ісуса Христа? Уявіть собі, які вони були розчаровані. Що ви думаєте, Лазар, Марія, Марта думали, коли вони зібралися кругом стола повечеряти, і вони знають, що ще, ще не поховали Ісуса Христа? Чи ви думаєте, що вони не були розбиті, розчаровані? Ось дивись, учитель, Бог послав такі чудеса. Уявіть собі ті, що мали, їхній зір був відкритий, ті, що мали прокажу. Що вони думали, що сталося? Дивись, що зробили. Найтемніший день у історії нашого. Ось чоловік Божий, молодий равін, говорив сильно, зціляв. Дивіться, що римляни, що наш, наші релігійні лідери зробили. Розп'яли його, як злодія. І тепер пропав. І здається, цей момент, який темний, такий страшний. Вони не знають, але це є найславніший день для людства через те, що від цього виходить Воскресіння Ісуса Христа і визволення від наших гріхів. Але в той момент розчарування. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ви приходите до цього стола, може в вашому житті є щось, що не є знане пості... взагалі. Як? Чому воно таке? Але хай цей стіл нагадає вам знову, що Ісус Христос заплатив за ваш гріх. І що ви не відчуваєте кругом вас, який біль, який невдача, це не є кара. Це є виховання. Виховання Отця, що вас любить, хоче добро для вас. Він є добрий і Він чинить.